Терміново, багато жертв. За інформацією пропагандистського телеграм-каналу, авіація терористичної Московії завдала удару по базуванні іноземних сил з колумбійців в Олексіївці Сумської області авіабомбою ФАБ тисяча. Ви можете тільки уявити, який був вибух. Вони заявляють про знищення п'ятдесяти колумбійців, а ще тридцять поранені. Також уразили пункт управління Б П Л А «Дартс». Сюди ще можна додати великий перелік, що знищили ще двадцять танків «Абрамс», тридцять мардерів, сорок студебекерів, п'ятдесят джавелінів та п'ять установок «Хаймарс». Але все, заспокоїлися та видихаємо. Село Олексіївка вже декілька місяців під окупацією терористів. І якщо туди дійсно впав ФАБ тисяча, то сканали п'ятдесят піхотинців вісімсот десятої Севастопольської бригади, яка змінила знищену сто п'ятдесят п'яту бригаду з Тихого океану. Як бачимо, пропаганда малює перемоги для бидлонаселення там, де її немає. Слава Україні! Героям слава!